Наші колеги звільняють ту територію. Кожного дня є певні якісь результати. Там противник уже зазнав досить великих втрат. Вони намагаються кидати туди нові свіжі підрозділи для того, щоб добитися, скажімо так, до, до тих замкнутих підрозділів, оточених нашими військами, але вони досить ефективно, ефективно знищуються. І поки великих успіхів вони там не мають. Але втрати несуть, несуть досить, досить значні.
А як довго вони можуть там протриматися на таких позиціях? Бо зараз ми розуміємо, що в принципі є дрони, якими можна, ну, якісь там супернеобхідні речі доставляти, і там навіть з нашої сторони я знаю випадки серед бійців, які могли і два, і три місяці бути в такому оточенні, і потім, знову ж таки, завдяки дронам там мати можливість залишатися, а потім навіть якось вибиратися мало не чудом. Але в будь-якому випадку росіяни ж плюс-мінус те саме можуть робити.
Трохи не те саме, тому що у нас логістика здійснюється важкими бомберами, який несе десять-п'ятнадцять кілограм. В них таких бомберів в масовому, масовому використанні немає. Є поодинокі випадки використання таких бомберів, але в масовому немає.
Угу.
Відповідно, це або еф пі ві-дрони, або дрони типу там, Mavic Autel, який несе там, кілограм, два кілограма, три кілограма. Забезпечити е, там, навіть п'ятдесят чоловік такими дронами е, надскладно і практично неможливо забезпечити все. А тут потрібно говорити про забезпечення, починаючи від води, їжі, закінчуючи боєприпасами. І будь-яке оточення в такому, в такому випадку досить складно перебувати в цьому оточенні, і довго так війська не, не, не зможуть бути. Тим більше зараз погіршується погода. Е, Похолодання також впливає. Навіть якщо, знову ж таки, ми говоримо про те, що вони там можуть залишатися, ніякої боєздатності в більшості випадків цих підрозділів не буде. Так, вони можуть, вони там можуть бути, якусь, якийсь там певний час вони можуть просидіти, але боєздатними вони вже не будуть. Тому я думаю, що е, частина тих підрозділів, які там, чи військових, які там залишилися, частина буде намагатися просто здатися і, і вийти, а частина, е, можливо, буде пробувати просто тікати, ховатися і так далі. Ну, бути боєздатними в таких умовах надскладно.